Вітаю в ефірі Т Р К Львів новини. У випуску дізнаєтесь про конференцію для жінок, національне свято шоколаду, охорону праці очима дітей та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Віри Муць. Через теплу зиму господарі на два тижні раніше почали садити ранню городину, тому дещо вже навіть посходило. Відтак перший урожай очікують вже на початку травня. Як і що вже можна садити, дізнавалась Ірина Кунинець.
На вулиці хоч і холодно, однак ще з початку лютого ця родина активно працює на городі. Поки господар готує землю, господиня садить ранню капусту.
Редиска вже зійшла, салата зійшла, рукола зійшла, цибулька, що там ще, щавель, петрушка.
Аби городині було тепло, пан Іван спочатку ставить такі собі каблуки, тобто опори під плівку. Не відкриває їх, аби часом холод не зайшов. А от часнику, каже, навпаки, добре і без пластикового захисту.
Раніше в старину то накривали там і гноєм прикривали, і листям з дерева, і все. А зараз технологія, що не накриває часник нічим, висаджується його осінню. От, е, через зиму він, як бачите, от, прийнявся і росте.
Тим часом пані Леся рекомендує, що найкраще садити вже зараз.
Цибулі добре, там морква, якщо скорше зійде. Редиска не є така крас... гарна, якщо вона тепленько, то вона така без хвостика. А та тут такий більший хвостик має.
І хоч ціни на насіння зараз немалі, дещо навіть два рази зросло у вартості, все ж родина руками не полишає цієї справи. Так до пенсії хоч пару гривень мають. Та й внучку буде Владислав, бо добре знає, що корисно їсти.
Їжте овочі і фрукти, то дуже корисно.
На Львівщині хіба одне підприємство, яке займається ранньою городиною. У Буську вирощують листя салату, кажуть в обласному департаменті агропромислового розвитку. На загал ж вирощуванням ранньої городини займається здебільшого населення, яке має присадибну ділянку. Вони й збувають продукцію на ринки. Щоправда, точна кількість таких селянських господарств невідома. Ірина Кудинець, Дмитро Кривенко. Новини.
Львівські активісти промоніторили місцеві заклади на доступність особам із інвалідністю. Так і з понад ста громадських місць хіба у дванадцяти частково дотримано необхідних вимог. Тобто є приміщення, де вище першого поверху неповносправні вже не можуть потрапити. Краща ситуація з приватними закладами, кажуть активісти. Натомість вкрай складно потрапити у театр Леся Курбаса та дитячу поліклініку на вулиці Хімічній. Усе це заслухали чиновники та голови районних адміністрацій та пообіцяли відреагувати.
От ті речі е, треба би було дослідити, і тоді.
Ми напишемо протокол комітету з доступності, будуть відповідні доручення тим структурам, які є міськими, ті, які є державними структурами, будуть надіслані листи, будемо дивитися на їхню реакцію.
Немає пандусів. Якщо кнопка для виклику соціального працівника є, тоді вона не працює. Найбільшою перепоною зараз для маломобільних груп населення є все-таки сходи.
Жінки-миротворці. У Львові впродовж двох днів триватиме цикл семінарів для жінок. Цей проект діє в Україні з серпня минулого року. Ключові питання обговорення на конференції – роль жінок у розв'язанні конфлікту в Україні та примирення людей з різних регіонів. Проект діє за підтримки уряду Великобританії. У Львові на конференції зібралися активні жінки з кількох регіонів України. Опісля офіційної частини учасники заходу провели символічну акцію «Ходу білих троянд заради миру і єднання».
I have been following Ukraine for a long time now and know only too well just how much people are suffering.
Я стежу за ситуацією в Україні, тому я знаю, як багато і сильно страждають українці. Великобританія продовжує надавати вам підтримку.
The Kingdom will continue to support Ukraine and stand by your side.
Жінки можуть відігравати у миротворенні, у дипломатичних зусиллях велику роль.
There weren't very many of us.
В історії багато випадків, де чоловіки задіяні у військових конфліктах, але історія замовчує про те, що трапилося з жінками.
Today, we see more and more female diplomats working hard across the world in areas that are sensitive, in areas that are...
Ми з вами дуже добре знаємо, що жінкам діставалося тяжке насліддя війни.
And I think that's recognition of the fact that women have a role to play in diplomacy and a role to play in, but they tend to talk less about what happened to women.
У найтяжчі часи жінки збираються разом, і саме це єднання, спільні пошуки шляхів вирішення складних ситуацій – це шлях вперед.
Сльозами наших українських жінок встелені дороги по Сибірах, гордістю за своїх синів сьогодні сповняється весь цивілізований світ, молитвою української жінки наповнене не одне чоловіче серце. Ви робите для нас, для нашої держави, для нашого суспільства щось неймовірне і надзвичайне. Ви вселяєте віру в чоловіків, в те, що вони воїни, в те, що вони переможці, в те, що наша Україна буде такою, якою вона є в ваших мріях.
За минулу добу на сході України не загинув жоден український військовий, проте поранили трьох бійців. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він заявив, що на Донецькому напрямку бойовики застосовували міномети у районі Опитного. У цілому провокації і прицільні обстріли бойовиків тривали по всій лінії зіткнення. Найгарячіші точки – Світлодарська дуга, район Горлівки та Донецький аеропорт. Противник відкриває вогонь як вдень, так і вночі, але після заходу сонця кількість обстрілів і щільність вогню різко збільшується. Всього на Донецькому напрямку за минулу добу зафіксовано сорок шість обстрілів з боку незаконних збройних формувань. На Луганському напрямку було спокійно. На Маріупольському противник порушував режим тиші по всьому фронту.
Він написав мелодію, а вона стала державним гімном України. четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року народився Михайло Вербицький. Сьогодні минула двісті перша річниця з дня його народження. І сьогодні вперше його пам'ять вшанували у Львові біля постаменту. Нагадаю, пам'ятник отцеві Михайлові Вербицькому встановили на розі вулиць Вербицького, Бандери та генерала Чупринки наприкінці минулого року.
Явірник Руський – колись галицьке село, центр української просвіти. двісті один рік тому там народився Михайло Вербицький. Сьогодні «Ще не вмерла Україна» у селі звучить лише один раз в році. На малій батьківщині Вербицького української громади немає вже більше як півстоліття. А це Львів. Михайло Вербицький тут провів тринадцять років свого життя. Однак талант композитора відкрили все-таки у Перемишлі.
Він не чужий для Львова, для львів'ян. Ось тут гімназію він закінчував у Львові, в духовній семінарії трошки нижче на вулиці Дорошенка він навчався. А оскільки Перемишль у цей час був у Галичині центром національного і громадського відродження, створили співацьку музичну школу, де вчили талановитих дітей нотного співу на основі європейської школи, на основі нот. І таким чином він там дістав, власне кажучи, ази здобув композиторської школи.
Біля пам'ятника автору гімну України людно його пам'ять прийшли вшанувати представники обласної та міської влади, школярі та небайдужі львів'яни. Були присутні і нащадки Михайла Вербицького. Праправнуки отця пригадують, про славного родича родина Вербицьких мовчала роками. За Радянського Союзу за одне прізвище могли посадити за грати. Зараз гордяться, однак потім в родині композитором більше ніхто не став.
То були часи, коли тато в кухні пошепки оповідав нам, хто ми є, якого ми роду, чиї ми нащадки. І щоб тільки ніхто не дізнався, бо ніхто би не дістав ні освіти, ні нічого.
Музичні нахили були в татового брата. Був у нас такий е, Олександр. Він закінчував лісотехнічний інститут і консерваторію. Він прекрасно співав, у нього був прекрасний баритон. Ото єдиний, що мав музикальні здібності.
Цього року віче пам'яті вперше відбулося біля постаменту Михайлові Вербицькому. Його встановили минулоріч. Композиція складається із бронзової скульптури та гранітної стели, на якій вирізблено ноти мелодії українського гімну. Ірина Качмарик, Олег Греб, новини.
А ще сьогодні шістдесят сім років виповнилося б автору «Червоної рути». Про нього кажуть, той, хто змінив музичне життя країни. Володимир Івасюк відкривав для України нове звучання естрадної пісні. Його творчість називають феноменом у музичному просторі не лише нашої країни. тридцять п'ять років музикознавці і критики намагаються розгадати секрет геніальності пісень Володимира Івасюка. Видатний українець, який прожив усього лише тридцять років, за своє коротке життя написав сто сім пісень, п'ятдесят три інструментальні твори та створив музику до кількох спектаклів.
Червону руту не шукай вечорами.
Наймасштабніше солодке свято країни. У Львові свій ювілей, десятий фестиваль, відзначає національне свято шоколаду. Впродовж п'яти днів у Палаці мистецтв на Коперніка чекають усіх любителів солодкого. Цьогоріч організатори підготували для ласунів тонни шоколаду та море вражень. Побувала у країні солодкого і Ольга Матейчик. Вона покаже і розкаже більше.
Чорний, білий, молочний, гарячий, навіть найвибагливіший знайде чим поласувати. Палац мистецтв на п'ять днів став солодкою країною.
Приїхали з Білої Церкви, з Київщини. Жінка, ну, ждала цього свята.
Ми приїжджаємо вже третій рік спеціально, аби відвідати свято шоколаду.
На праздник шоколада.
Дуже любиш шоколад?
Да.
Організатори підготували для львів'ян та гостей міста чимало атракцій та майстер-класів.
І з нового це шоколадний музей, який є достатньо інтерактивний. Можна зрозуміти в цьому музеї етапи, як і росте шоколад, і як він, як він переробляється з какао-бобів, і навіть буде імпровізована шоколадна фабрика, будуть ведмеді, які охороняють шоколад. Е, можна буде спробувати достатньо інтерактивно інгредієнти, з якого він використовується.
Шоколадні фірми на пробу привезли свою продукцію, а також тематичні сувеніри. На святі можна не лише посмакувати солодким, а й спробувати приготувати ласощі самому, щоправда, під пильним оком професіоналів.
Всі бажаючі, хто зможе прийняти участь у майстер-класі, власноруч зроблять кілька цукерок у формі сердечка. Вони можуть додавати певні інгредієнти, горішки і різні інші. Таким чином вони приймуть участь у створенні шоколаду. Так само вони дізнаються, звідки береться шоколад.
Ви побачите шоколад дуже смачний, ви побачите нові, нові цукерки, ви будете львів'яни і гості відчують, може, нові, на якісь нові смаки, тому що тільки що у нас з'явилося кілька нових цукерок.
А от у сусідній будівлі триває матч за звання шахової королеви світу, тож ця тематика також присутня на солодкому святі. Ця брила вагою тону вже у неділю перетвориться на шоколадного шахового коня.
Специфіка, звичайно, є складність в тому, що він може відколюватись, ну так як і з каменем. Ми, ну, так як ми скульптурами працюємо і з деревом, і з каменем, тому ми маємо вже трошки досвіду роботи з такими матеріалами. А загалом дуже цікаво і смачно.
Маленькі відвідувачі зможуть помандрувати дитячим шоколадним королівством. Працюватиме й казкова кондитерська. Коштує квиток на свято двадцять п'ять гривень. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
І ще до теми солодкого. Львівський шоколад для українського ринку. Чи не все виробництво шоколаду, кави та артеку спрямоване на вітчизняний ринок? У топі найкращого і наймасштабнішого виготовлення вафлі, зоряне сяйво і плитки шоколаду. Новий директор шокофабрики зізнається, мають амбітні плани розвитку. Зокрема, запуск нового найменування, а це означає збільшення кількості робочих місць, що для Львова означає економне зростання. Нині штат більше тисячі працівників.
У нас є гарна програма інвестицій, ми будемо підвищувати потужність підприємства, то робочі місця додаткові будуть створені. Я думаю, що зараз ми говоримо за нову лінію, яка буде від двадцяти до сорока працівників вимагати.
Охорона праці очима дітей. Під такою назвою у Львові відкрилась виставка дитячого малюнку. В обласному конкурсі взяли участь майже триста п'ятдесят юних митців. Малювали на тему обережності на виробництві. Діти зображали, як себе треба поводити у різних життєвих ситуаціях та що робити, аби уникнути травматизму. Переможців обиратимуть у трьох вікових категоріях. Загалом буде дев'ятеро призерів. Усі малюнки можна оглянути у театрі для дітей та юнацтва. Оголошення результатів відбудеться наприкінці квітня.
В першу чергу ми оцінюємо якість роботи, самостійність автора виконання цієї роботи і, звичайно, тематика роботи. Це головні критерії, по яких ми будемо відбирати наших конкурсантів і головних переможців на Львівщині.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до двадцятої тридцять. Тоді звично підсумуємо день. Пам'ятайте про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. До зустрічі!